Доброго ранку, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. От, а я трошечки запиханий, чим чекую до місця, де сьогодні буду розпочинати ловлю. Я знов на обвідному каналі буду перевіряти, як змінився настрій у окуня, який тут мешкає, чи з'явився він у гарній кількості і, звісно, що чи є гарні екземпляри. Як показала практика попередніх відосів, попередніх риболовель, рибка є гарна. От, і щоб не втрачати шанс її половити, власне, я зараз тут і перебуваю. Трошки поспав сьогодні більше, ніж зазвичай. От, якщо б хвилин на 20 раніше прийшов на дірку, мабуть, було б веселіше. Хоча я сподіваюся, що золотий час я все-таки ще не встиг провтикати. Так що зараз давайте виходити вже на берег, я майже дійшов. І будемо ловити окуня і перевіряти, чи є він взагалі в наявності. Сьогодні мінус 5, шнурочок буде мерзнути, але це не завадить половити. Я сподіваюся, непогано. Давайте перевіряти, що у нас тут є і чи клює воно взагалі. Зі мною сьогодні Фінеза прототип 842 до 15 грамів. Дайва Exist 22 року 3000, шнур The One дюеловський 02. Продовжую ним ловити, перевіряти і розказувати вам, як він себе поводить. До речі, про нього теж сьогодні дещо розкажу. Волівський вольфрамчик 3,5 грама на монтажі джиг-риг і фліт фішаповський. Будемо шкрябати по дну. Давайте вже починати це робити. Так, розпочав я з легкої ваги. Хочеться перевірити прибережну ділянку на наявність активної рибки. Ну і звісно, що глибинка тут також не дуже велика. І якщо рибка є активна, вона краще буде реагувати на приманку, яка йде більш повільно. А на великій вазі це зробити набагато простіше. Якщо під берегом зараз нічого не буде, там за 10-15 закидів, то кидатиму поодаль. Вже поставлю там п'ятірочку якусь, тому що рибка тут є. Ракушняк гарний.
У грудні місяці. Вже там риболовлі не дуже тямив.
А, зійшов. Зійшов, але покльовка вже перша відбулась, слава Богу. Я поставив вже віпо двохдюймовий. Щось об'єм він сьогодні не хоче, але по відчуттях окунець маленький, дрібненький. Але добре, що хоч був, хоч якийсь. Ну, продовжимо. Вітерець здіймається. Поки що більш-менш комфортно. Але, як я зрозумів, якщо все буде в такому ж ключі продовжуватись, буде менш комфортно. Тому що вітерець досить холодний. Майже зима на дворі.
A few moments later.
От і не знаю, друзі, чи добре, що я сьогодні рано не прокинувся, чи навпаки погано. Адже з самого ранку очікуваного кльову нема. Нема очікуваного кльову. Скоріш за все, що навпаки все добре, що я трошечки поспав. Адже не міг він дуже швидко закінчитись. От якби прийшли і там декілька гарних окунців зловив і на цьому все, тоді можна було б сміливо казати, що провтикав я вранішній кльов. А так його наче і не було. Одна покльовка поки за десь півгодини. І все. Це щось не те, на що я сподівався. Є,
Я?
да, є рибинка, друзі.
Ну, бач. Ходиться. Впав.
Нове місце подарувало рибинку. І, скоріш за все, це судачок. Судячи з опору. Ні, не судачок, а окунчик. О, і хочу вам сказати, такий непоганий. Дивіться, який гарнюнька. Який гарнюнечка. Ух. Окунчичок який. Ух ти. Привіт. Перший на сьогодні у нас. Перший. Красунчик-окунчик. Давай ми мерщій тебе будемо викидати. Я зараз розкажу, що я змінив.
Поставив я, друзі, 7-грамовий вольфрамчик, теж джигріг, от, на 2-дюймовому віпо. От, вирішив перевірити, ну, таку невеличку ямку з викиду. І ви бачите, окунець є. Так що, якщо зараз буде все продовжуватись в тому ж самому ключі, то можна робити висновки, що окунчик в нас змістився з міляки навпаки на ямку. Покльовка така дуже була прикольна. І одразу тільки на дно зловив. Там буквально декілька обертів і все, і покльовочка є. Це весело. Ну давайте ще перевіримо. Ямкою назвати це можна так з натягом. Просто трошечки більша глибина, ніж в попередньому місці. Ох, як він лупнув шикарно! Ох же ж, як він лупнув! Я давно чекав на таку покльовку. Тик-тик, тик-тик, на. Да. І дивіться, як взяв. Гарно лупнув і гарно взяв. Дивіться, бачите? Повністю з'їв. Ось такий окунець. Да, нема його всюди. Стоїть він не по площах, стоїть він певними скупченнями. І це дуже-дуже круто, що ми його знайшли. Переходили, переходили місцями і знайшли. Дуже круто взяв. І теж одразу з перших проводок. От тільки но закинув, зловив дно, ракушняк пішов. І он тик-тик-тик, пауза, тик-тик-тик, пауза, бух-бух-бух, і все, і окунь на базі. Дуже цікаво, вже це третє місце цієї осені, ну, можна сказати, навіть зими, де окунь поводить себе нетипово, порівнюючи з попереднім сезоном, сезоном минулого року. Минулого року тут його було значно менше, а значно більше там, де ми з самого початку починали. Бачите, а цього року навпаки. Там його чомусь нема, а тут О, захотів окунчик об'єма. Захотів окунчик об'єма, і ми йому цей об'єм дали. Знову дивіться, який красень. Непоганий, непоганий. Це я вже переставив на фліт трьохдюймовий. О, дивіться як зажував. Зажував, голодненький, да? Вже під берегом, до речі. Зажував окунчик. Подивились, що, типу, не сідає вольфрам в ракушняк. І вирішили поставити приманочку більшого об'єму. Більший об'єм дорівнює більша рибка, так майже завжди. Особливо по окунцях і особливо от зараз в холодну пору. От, бачите, і не прогадали. Дрібна приманка хоч і летить далі. Далекий закид, ну, взагалі це дуже крута історія і інколи є запорукою успіху. Але тут на викиді я вже все перевірив і, по суті, з викиду покльовки перестали. А от ближче до берега дуже є прикольний такий невеличкий приямочок, в якому, власне, і окунець цей клюнув. І до цього була ще покльовка. Але я ж кажу, що за рахунок того, що 7 грамів під берегом сильно чорпає, необхідно робити одне з двох. Або ставити меншу вагу на тому самому об'єму приманки, наприклад, на віпо дводюймовому, або ставити більш об'ємну вагу.
І вона буде створювати більшу паузу при підривах і під час того, як я роблю проводочку вздовж дна, точніше на самому дні. Більш парусить об'ємна приманочка. Ну і плюс до того, небагато я і втрачаю в закиді. Все ж таки летить монтаж ближче, ніж на двохдюймовому віпу, але зависає під час проводки, що є дуже круто. Ну, друзі, ось і настала пора, щоб я вам трошки розказав про свій досвід використання шнура The One. Duel The One. Це, по суті, ну, унікальний шнур. Мені він дуже подобається, особливо зараз, в холодну пору, коли є мінус. Основна його тема, те, що він надзвичайно тонкий, має дуже далекий вильот, прям, ну, дуже далекий. Тому що він не плетений, він монолітний. Як жилка, тільки з поліетилену. Якось так вдалося їм зробити шнур, щоб він був монолітним. І на відміну від нанофіла Fireline, да, який дуже сильно полюбляють шанувальники наноджигу, він не такий, ну, скажімо, неоднорідний. Він круглий і рівний. У нього нема рельєфних країв, за рахунок чого ми маємо дуже гарний вильот. І він м'який, він не як дріт. Ну, хто використовував Fireline, той знає, про що я кажу. Це перший плюс – далекий вильот. Другий плюс – надзвичайний в холодну пору, як я вже сказав. За рахунок того, що це одножилка, він майже не мерзне, тому що вода не попадає в плетіння шнура і там, по суті, не затримується і нема чому мерзнути. От я сьогодні ним ловлю, жодного разу ще в мене нічого не замерзло. Навіть враховуючи те, що, ну, я не використовував ніякого спрею. Нема просто чому мерзнути. Звісно, що трошечки води залишається на шнурі під час того, як я роблю проводку, і ці крапельки залишаються на тюльпані, там трошечки підмерзає, але зовсім мало в порівнянні з звичайними шнурами, там чотирьохжилками або, не дай Боже, восьмижилками. Восьмижилка мерзне прям, ну, взагалі дуже сильно. О, це перевірено.
Цей шнур не мерзне, ним дуже круто ловити і надзвичайно комфортно. От я ловив ним до мінус 7, і ще в мене такого не було, щоб він замерзав. А у хлопців шнурок підмерзає. Ще один плюс, це вже два плюса, да? Далекий викид і те, що він не мерзне. Ще один плюс це його ціна. Його ціна в два рази нижча, ніж звичайний шнур, ну, середньобюджетний, яким ми ловимо. Ну, середньобюджетний шнур коштує плюс-мінус гривень там, 1500, 1700, а цей до 1000. От, там, по-моєму, гривень 700-800, от, плюс-мінус десь так. Ну, майже в два рази дешевший. Але, звісно, що якщо б це була панацея і прям такий шнур, що йоханий бабай, то, мабуть, що інші шнури просто треба було закривати. І взагалі закривати всі контори, і щоб всі випускали лише ось такий тип шнура. В нього є один мінус – це розривне навантаження. Воно менше, ніж у плетених шнурів. Менше воно незначно, але все-таки менше. Це перший мінус. І другий мінус – він погано тримає абразив. Торкання абразиву і все, і до побачення. От. І в мене були ще риболовлі, коли я ловив на бровках, на таких на суттєвих, і деяка кількість шнура періодично торкалась ракушняка, але все ж таки мені вдавалось рибу діставати, там не зрізало нічого. При закиді рвався. При закиді в слабких місцях рвався, тому що він один-два рази нормально пройшло ракушняк, але все одно там якісь мінімальні пошкодження, які навіть для ока невидимі, шнур отримав. І при закиді і відстріл. Відстріл не такий, що там затримав я палець, да, і полетіла приманка там світ за очі. А відстріл такий фух, і приманка падає вниз з невеличкою кількістю шнура на повідці. Це означає, що він був до цього пошкоджений на абразиві. От. Так що ось такий розклад. Тягав я його на форелі, тягав не лише на чемпіонаті світу, а ще й в нас. Тримає він навантаження дуже гарно. От, не порвався жодного разу на рибі, але я ж кажу, що абразив для нього це прям горе.
Але для ось таких от лайтових риболовель, як на обвідному каналі, як на затоках Десни, де зараз ще крига не стала. Ну, я думаю, що вона ще ніде не стала, а якщо стала, то така незначна кількість тої криги. От, ловити всю зиму ним можна дуже і дуже-дуже комфортно. От, я для себе вже вирішив, що це буде мій супутник на холодну пору року. Я про всяк випадок взяв з собою рідну бобінку. Якщо там необхідно буде мені використовувати надзвичайно великі ваги, там 12-14 грамів на 0,2 шнурі я кидати не буду, тому що, ну, якщо зачеплюсь десь поодаль, то він може за ракушняк десь тріснути посередині. Я втрачу багато шнура і плюс ще й приманку. Ну, так що мені таке не підходить. Якщо мені бракуватиме міцності звичайного плетеного шнура, я його просто вон за 5 хвилин змотаю на бобінку, покладу в сумку, а в мене тут під The One 0,4 Duel Hardcore, так що завжди можу перейти на нього. Ось такий, друзі, розклад. І він, до речі, дуже тонкий. Я наразі ловлю на 0,2 діаметр. От, можна тут ставити 0,3, 0,4, він буде в два рази міцніший, ніж 0,2. Але все ж таки мене 0,2 не підводить, тому я хочу ловити саме на нього, адже дальність закиду в нього суттєво, суттєво вища. Так, поки свій спіч казав, жодної покльовки не сталося, мабуть, що треба походити погуляти. Наче знайшли місце, наче половили на початку. А зараз, бачите, зграйку цю підвибили, або просто трошки налякали, що вона десь змістилась. Треба шукати нову. Сонечко підіймається, стає тепліше. Зараз вже не мінус 5, зараз, мабуть, що мінус 3 десь, тому що, ну, відчутно тепліше. Плюс сонечко. Досить комфортно, водичка ще йде, можна окунця пошукати. Окунця, судачка і іншу гарну рибку.
О! Це вже гарна рибка якась. Це окунець. Це гарна рибка окунець. Або щучка. Така покльовка прикольна була. Це або окунець гарненький, або щучка.
Окей.
Ні-ні-ні, судак інакше себе поводить. Хоча я не виключаю, що це і судачок. Ух, прикольно так. Прикольна покльовка. О, слухай, да, це судачок. Слухай, і прям такого.
Погано.
Да. Да, ти що? Зовсім непоганий. Дивіться, друзі. От він. Зимовий. Слухай, заліковий. Це заліковий. Хе-хе-хе. На віпо. На віпо взяв судачок. Красунчик такий, ух. І клюнув же ж як. Ой-ой-ой. Тик, і на тоненькому шнурі я його дістав. Да, дивіться, як взяв віпо. Разом з вантажиком. Це ми перейшли на нове місце і на тобі рибинка є. А мені на початку здалося, що все ж таки це окунець. Не думав, що тут такий більш-менш гарний судачок буде у нас. Давайте ще раз на нього глянемо. Ух. Пливи, друже, дякую, що клюнув. Порадував. Оп. І побіг, побіг. Ручкою помахаємо. І будемо очікувати на його товаришів. Да, прикольний розмір. Це, мабуть, поки найбільший судачок, якого я зловив на цей шнур. І що вам сказати, справляється без проблем. Ловив я на цей шнур окунця гарного, грамів 700. Ну і це судачок такий самий. За кілуху поки не вийшов, але це справа часу.
Чим частіше виходиш на риболовлю, тим більше шанси зловити гарну рибку. Да, там і глибинка є непогана. Ямочка на викиді, тож не дивно, що там судачечок такий стояв. А, і зійшов. І зійшов, і зійшов, клюнув, і зійшов. Я постійно комбіную приманки, я ставлю, ви бачили, да, і віпо 2 дюйми, і фліт 3-дюймовий. Зараз я поставив на 7 грамах віпо 2,8. От, мене взяв судачок тільки що на 5,3 і на 2-дюймовий віпо. А я рівномірно, пропорційно збільшив і об'єм приманки, і вагу. Все ж таки розмір судачка непоганий, і він має краще реагувати на більш об'ємну приманку. Власне, так тільки що і відбулося. Покльовочка була, але судачок дрібний. Ледь-ледь тюк.
1 hour later.
Хе-хе-хе. Та щось є. Можливо, навіть щось і забагрив по дорозі. А можливо, і не забагрив. Ха-ха-ха-ха-ха. Ні, ну ти розумієш? Плотва, плітка, дивіться, друзі, в рот. Все по-чесному. На хробачка. Отак от. Ось вам і віпо. <laughs> Не клює судачок, <laughs> клює плотва. Я собі уявляю, зараз туди гірлянду запустить, що буде. Якщо вона на таку досить об'ємну приманку, як для себе клює. Ну що ж, друзі, наче непогано ми сьогодні половили, знайшли рибку, знайшли окунців, судачок непоганий влетів, але хочу вам сказати, що рибка досить пасивна. Я думаю, що це тимчасовий такий нюанс, адже тільки-но морози почались, і пам'ятаю минулі роки, коли починаються морози, рибка впадає в легенький анабіоз, а потім починає вже <laughs> розуміти, що морози настали і це буде до весни, починає вже харчуватись. Так що це такий перехідний період, принаймні як я це розумію, і скоро буде цікавіше. Ще деяка кількість окуня позаходить по затоках, це зазвичай таке відбувається в таку пору. І будемо чекати, будемо чекати. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку і, звісно, пишіть в коментарях, що вам вдається ловити зараз наприкінці осені, на початку зими. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.